Вітаю вас, брати та сестри. Слава Ісусу Христу! Я думаю, що кожен з нас в житті неодноразово стикався з різними правилами. Ну, наприклад, ви, можливо, влаштовувались десь на роботу, чи, можливо, ви приходили в якусь нову організацію, в нове місце, і вам говорили, наприклад, у нас так не прийнято, або у нас треба робити ось так, або ось так. І я думаю, що не завжди всі правила, які ми зустрічаємо в нашому житті, вони нам зрозумілі одразу, правда? Іноді буває, нам щось говорять, іноді ми щось бачимо, чуємо ці правила, чуємо якісь закони, але не завжди знаємо дійсно, а яка їх суть, а як я можу це застосовувати, для чого це мені дано. І ми вже десь, мабуть, це буде вже третя проповідь про закон Божий, про 10 заповідей. Якщо ви пам'ятаєте, то десь декілька тижнів тому ми говорили, в чому взагалі він полягає, яка його суть. Тому що ми чуємо, ми всі знаємо 10 заповідей. Спитай навіть людину на вулиці, яка жодного разу не заходила в церкву, мені здається, навіть люди всі знають це. І кожна людина скаже, що дійсно так, я чув, що був колись такий закон, були 10 заповідей ось ці в Біблії, десь там щось це пов'язано з Богом. Але питання, а в чому його суть? Для чого це нам дано було? І друга проповідь була десь 2 тижні тому, говорив брат Андрій, він говорив, в чому полягає. Да? Тобто, якщо перший раз ми говорили взагалі, чого він вимагає, то друга проповідь була про те, в чому він полягає. І зараз, ось починаючи ось цієї неділі, ми будемо говорити конкретно по декількох заповідях із цих 10, щоб розібрати їх суть. І сьогодні на черзі перша, друга та третя заповідь. І я попрошу операторів запустити презентацію, і ми з вами трошки подумаємо, так, задамо собі сьогодні таке питання. Чого вимагає Бог у першій, другій та третій заповідях? І якщо ми прочитаємо Вихід, 20 розділ з 1 по 7 вірш, там написана ця суть. І я ось так поділив перша, друга, третя, щоб ми могли зараз структуровано на це подивитися. І там сказано так. «Я є Господь Бог твій, нехай не буде у тебе інших богів, крім мене. Не роби собі кумира і всякої подоби з того, що на небі вгорі, або на землі внизу, і що у воді під землею. Не поклоняйся їм і не служи їм. Третє. Не згадуй імені Господа Бога твого даремно». І ще один текст в повторенні закону записаний, це наступний слайд. Сказано так: «Шануй Господа Бога твого і служи йому, і присягайся іменем Його. Не ходи за іншими богами, богами довколишніх народів».
І якщо так зупинитися і трошки подумати, чому Бог взагалі ці слова колись своєму народові дав? Що ми можемо сьогодні з цих заповідей взяти? Тому що сьогодні є багато суперечок. І якщо ви так поспілкуєтеся навіть у колах християн, так, віруючих людей, є різні погляди. Хтось говорить так, це старий заповіт, все, не повертаємося туди, навіть нічого не дивимося, це нас не стосується. Хтось говорить, ні, почекай, ми маємо виконувати докладно, так, достеменно ці всі заповіді, маємо їх, якби ось триматися їх, і дійсно люди іноді можуть в цьому мати такі розбіжності, друзі. Але давайте ми подумаємо трошки про суть і про те, який можна ось практичний висновок взяти для нас ось із цих заповідей. Перша заповідь ми прочитали, було сказано: «Я є Господь Бог твій, нехай не буде у тебе інших богів, крім мене». Ідея цих заповідей була в тому, щоб показати, що Бог є головною дійовою особою у Всесвіті. Він говорить: «Я Господь Бог твій, нехай не буде у тебе інших богів, крім мене». Тобто, що Бог в центрі знаходиться, що Він є єдиним Богом. Інакше, якщо б були ще боги, то це би було б протиріччя, так? <clears throat> Можна назад, ці слайди будуть пізніше. Дякую. Друга заповідь, ми прочитали: не роби собі кумира і всякої подоби з того, що на небі вгорі, або на землі внизу, і що у воді під землею. Не поклоняйся їм і не служи їм. І ця заповідь, вона особливо може іноді здаватися нам незрозумілою і не зовсім доречною. Чому? Тому що ми живемо в 21 сторіччі, і люди часто кажуть, ну ми вже освічені люди, так? Ми вже не поклоняємося ідолам. Ну до чого тут до нас ідоли? Ну це тоді колись люди поклонялися різним там статуям, вони вирізали їх з дерева, вони виливали їх з металу. Якби це стосувалося тоді того народу, до чого тут ми сьогодні? І хотілося б тут трошки зупинитися на пару хвилин, щоб ми могли подумати, що це означало. Цікавий момент, що в той час у ізраїльського народу було розповсюджено таке явище, воно звучить трошки складно, але визначення цього явища ви знаєте. Це був такий синкретизм. Що означав цей синкретизм? Тобто це, якщо б такими простими словами пояснювати, це змішування всього докупи різних поглядів, різних релігій, різних таких аспектів духовних, все змішати докупи. Тобто це коли народ ізраїльський, він, наприклад, завойовував інший народ, і вони знали, що у них є живий Бог, але вони приходили до іншого народу і бачили у них якесь божество. Або бачили у них якісь правила цікаві, або бачили у них якісь такі релігійні погляди. І вони думали, ну добре, у нас є Бог, Ми його визнаємо, але тут теж є щось цікаве. Давай візьмемо ще з цього собі. Далі вони йшли до ще якогось народу і бачили там якісь особливості. І вони думали, а це цікаво. Ми не будемо відкидати нашого Бога, але ми візьмемо ще щось. І це був такий синкретизм, так, коли люди змішували філософські поняття, релігійні поняття. І знаєте, вони робили щось таке зручне для себе. Коли ти всього потрошку набрався і, в принципі, зробив сам собі зручну релігію. Я, знаєте, згадав одразу, які асоціації в сучасному світі, якщо так взяти щось з побутового життя. Ну, наприклад, в багатьох сьогодні закладах харчування є така опція «збери собі сам, що ти хочеш». Наприклад, є меню стандартне, так, є стандартні позиції якісь, ти можеш замовити собі те, що ти любиш, але є така опція «збери собі сам, що ти хочеш», з різних інгредієнтів. Або так само є в мобільних операторів така функція. Да? Ти можеш взяти готовий тариф, а можеш обрати собі сам. Да? Ось я хочу стільки-то там інтернету, щоб у мене було, стільки-то хвилин зв'язку. І, в принципі, людям це імпонує. Чому? Чому це людям подобається? Тому що є опція вибору. Ти не просто береш готове, що для тебе сформували, а ти думаєш, я візьму трошки оцього, трошки оцього, і мені буде так зручно, і мені так буде подобатись. Так само такий стиль імпонує сьогодні багатьом людям в сучасному світі. Я не буду брати і розуміти Бога так, як він себе пояснює. Я краще візьму потрошки з інших місць. І це була проблема тоді. І тому ця заповідь друга, що вона означала? Він говорить, не роби собі кумира і всякої подоби з того, що на небі вгорі, або на землі внизу, і що в воді під землею, не поклоняйся їм і не служи їм. Він говорив, що тільки один є Бог, якому ми маємо поклонятися. А другий прояв цього поклоніння ідолам, як він проявлявся? Друзі, давайте собі просто задамо питання, що таке ідол? Давайте просто зараз подумаємо, що таке ідол? У нас одразу асоціація, що це ось з минулого, так? Ось ця якась там, якесь зображення, так? Щось намальоване таке, чому вклонялися. Але по суті, ідол – це щось, що починає займати головне місце у твоєму житті. Ідол – це щось, чому ти вклоняєшся, що тебе починає контролювати і врешті-решт заміняє в твоєму житті Бога. Ідол – це те, що стає сенсом твого життя. І якщо ми так просто подумаємо на хвилинку, то ідолом може стати людина якась. Коли ти починаєш жити заради іншої людини, і ця людина вже закриває Бога. Людина потрапляє в залежність від інших людей. Людина тепер вже боїться так інших людей, що вона вже не може перед Богом бути щирою. Це коли хтось стає на перше місце. І будь-що, друзі, підставте під це, що забажаєте. Це буде ідолом. Ідолом може стати будь-яка річ сьогодні, за якою я можу гнатися. Ідолом можуть стати гроші, коли заробіток грошей, коли бажання більш комфортного життя може замінити все.
Ми зараз говоримо про те, що ці речі непогані, але якщо вони заміняють Бога, тоді вони стають ідолом. Ідолом може навіть стати хобі. Якась, можливо, річ, яка, знаєте, ну, непогана. Це, ну, вона добра, але якщо вона заміняє Бога, вона може стати ідолом. Тому тут можна подумати просто про своє життя. А що в моєму житті вже стало відвертати мене від Бога? А що в моєму житті відвернуло мене вже від Нього? Що я вже про Нього не думаю, що я вже про Нього не говорю, що всі мої думки і всі мої бажання тільки про це. Це легко перевірити. Якщо ви сидите в зібранні, наприклад, то ви можете себе запитати, а про що я думаю, коли я слухаю проповідь? Про що я думаю, коли я йду на роботу? Що відволікає усі мої думки? Можливо, я сьогодні сиджу на зібранні, а мої думки, думаю, скоріше б це закінчилося, бо я ось після зібрання, у мене є там якась ціль, я йду туди, от я там буду робити те, що мені подобається. Це просто такі, знаєте, питання, щоб перевірити себе. Тому що ідоли існують в нашому часі. Вони просто змінилися зовнішньо. І нарешті третя заповідь, друзі. Хто пам'ятає, в чому вона полягала? Там написано так. Не згадуй імені Господа Бога твого даремно. Я думаю, не потрібно багато говорити про цю заповідь, тому що всі ми здогадуємося і знаємо, у чому вона полягає. В нашій культурі, в нашій країні, і не тільки в нашій країні, люди часто використовують ім'я Бога даремно. Ми знаємо, як це відбувається, правда? Коли направо і наліво, і не знаючи сенсу, і не розуміючи до чого, ви знаєте, самий такий шок, мабуть, це коли людина спочатку може там десь з кимось посваритися, а потім Бога згадати. Або навпаки, коли людина може використати нецензурну лексику, а потім ще сказати «О, Господи», чи там «Не дай Бог». Коли люди змішують, так, змішують ім'я Бога просто з якимись такими речами побутовими і використовують його не за призначенням, так, використовують його даремно. Друзі, задумайтесь, було б дуже дивно, якби ви в різних випадках життя використовували чиєсь ім'я з людей. Правда чи ні? Гепнули собі по пальцю молотком і чиєсь ім'я називаєте людини. Або щось у вас там не задалося, день не задався, проспали, і яке ім'я називаєте, одне й те саме. Ну, якось дуже дивно було б. Або давайте ще, щоб ближче до нас було ім'я когось з рідних вам людей в вашій сім'ї, якби ви називали. Як ви думаєте, чи приємно було б людині цій? Давайте зараз на рівні людському такому спробуємо оцінити. От називаєте ви ім'я своєї дружини або свого чоловіка. Там спіткнулися, гепнули по пальцю молотком і називаєте ім'я постійно це. Якось, ну, дивно, недоречно і, мені здається, навіть обурливо. Але чомусь так повелось, що ось в нашій розмовній такій, да, лексиці, в культурі мови, як я вже казав, не тільки в нашій країні, а в інших країнах, у іноземців навіть, чомусь так повелося, що ми використовуємо часто, не там, де це потрібно, і даремно використовуємо Боже ім'я.
Але заповідь говорила про що? Не згадуй імені Господа Бога твого даремно. Чому? Тому що це пошана. Це пошана до Його ім'я, це пошана до нашого Господа. І тому давайте подивимося на деякі висновки, щоб ми могли розібратися з цими законами. Наступний слайд. По-перше, чого Господь вимагав і чого Він чекав ось через ці заповіді? По-перше, щоб ми знали Бога і покладалися на Нього як на єдиного, істинного і живого Бога. По-друге, щоб ми уникали поклоніння ідолам та неправильного поклоніння Богові. І по-третє, щоб ми ставилися до імені Бога зі страхом і тремтінням, шануючи також Його Слово та Його діла. І тому практичний заклик, який би я хотів зробити для кожного з нас, тому що це теорія, так, і ми можемо сьогодні просто розважати в теорії про якісь речі, але що я можу практично сьогодні взяти, друзі? Шанувати Бога. Шанувати Бога, знати Його Слово. А щоб знати Його Слово, щоб Його більше ще шанувати, що потрібно робити практично? Це вивчати Його Слово. Це пізнавати Бога. Це те, що я можу сьогодні взяти для себе і можу застосувати. Знати Бога в кожному дні. Тому що ми багато чого знаємо, ми багато чим цікавимося щодня. Ми багато читаємо новин, хтось читає більше, хтось менше, хтось взагалі не читає. Хтось читає книжки, хтось дивиться фільми, хтось читає соцмережі, телеграм-канали, дивиться Ютуб. Ми постійно споживаємо різний контент. Що я можу сьогодні практично знати, щоб знати Бога? Пізнавати Його Слово. Другий практичний крок – не заміняти Його чимось іншим, якимось іншими речима. Не заміняти Бога ідолами, тому що дуже часто є якісь речі, і тут кожен, я думаю, варто, щоб подумав про себе, які можуть забрати, закрити Бога від нас. Закрити, щоб ми не думали навіть про нього. І нарешті, третє таке застосування – думати, про що ми говоримо. Коли ми говоримо різні речі, коли ми у кризову ситуацію потрапляємо, коли щось неприємне стається в нашому житті, думати, про що ми говоримо, які ми використовуємо слова, чи не використовуємо ми сьогодні Боже ім'я даремно, адже в цьому також проявляється наше шанування Його. І наостанок, перед тим, як помолимося, в чому взагалі полягав закон? Чому суть закону ніколи не полягала в тому, щоб ми стали сьогодні законниками? Щоб ми прочитали це і потім ходили і звинувачували один одного. Щоб ми ходили потім і порівнювали, я більш правильний, ти менш правильний. Я більш правильно поклоняюсь, ти менш правильно. Я правильно співаю, ти неправильно співаєш. Суть закону ніколи не полягала в цьому. Суть закону полягала в тому, щоб привернути увагу Бога до людей. І сьогодні так само ось ми бачимо перед нами хліб та вино. Це особливі знаки. Навіщо вони? Навіщо Ісус це дає? Невже Він не міг просто нам сказати, що, друзі, ну згадуйте іноді про мене, ну да, я за вас помер. Просто усно згадайте про мене.
Але Він залишає ось ці символи, які ми можемо брати в свою руку, які ми можемо куштувати. Ми можемо відчути ось цей запах. Ми можемо чути музику, яка лунає в цей час. Для чого? Для того, щоб привернути мою увагу до Бога сьогодні, в цей час. Особливо. Щоб я сьогодні міг подивитися на вино та хліб і згадати, чого Бог чекає від мене, в чому суть Його закону, нагадати собі, що Він зробив. Адже ми так часто потребуємо цього нагадування. Ми насправді потребуємо не просто нової інформації кожного дня. Ми потребуємо нагадування того, що ми давно вже знаємо. Тому нехай Господь нас благословить, щоб ми пам'ятали це, щоб ми, по-перше, знали Бога і покладалися на Нього як на єдиного істинного і живого Бога. Щоб ми уникали поклоніння ідолам та неправильного поклоніння Богові. Щоб ми ставилися до імені Бога зі страхом і тремтінням, шануючи також Його Слово та Його діла. Амінь. Давайте ми зараз встанемо і помолимось. І якщо у вас є бажання зараз звертатися до Бога, будь ласка, зробіть це, і також я помолюся. Дякую тобі за все, Господь, і славимо Твоє святе ім'я. Амінь.